Я передбачаю так, що там справді є що ховати від українського суспільства. Видно, там є дуже якісь сенситивні питання, і тому буде е, зроблено наступним чином, як я це бачу. Іншого пояснення в мене немає, що справді оцей, ну скажімо так, я не хочу сказати порожній папірець, але ну такий він піар, він загальний папірець, да, титульний, ратифікують у Верховній Раді України, а потім всі інші документи на рівні уряду і міністерств зроблять секретними, тобто повісять на них гриф «секретно», і ми з вами просто не дізнаємось, що містить інші угоди, який їх зміст.
Титульний, титульний. Ну це, пане Павле, в сучасному, в сучасному світі, в сучасному світі вам не здається, що це нереально? Зараз зливають все одразу. Якщо там є ті додатки, про які ви говорите, Bloomberg, там, Politico, інші видання, Reuters, зливи будуть однозначно.
Дивіться, питання ж в іншому. Питання в тому, що, на жаль, наші українські засоби масової інформації будуть обмежені в праві розповсюджувати ці документи. Якщо на цих документах буде з, з, поставлено гриф таємно, все, ми нічого не дізнаємось.